Бізнес-анекдот, який я дуже люблю розповідати на корпоративних тренінгах для продажників. Отже, зустрілися якось двоє продажників в кінці дня, і один другого питає, як пройшов твій день? А другий відповідає, каже: о, в мене дуже класно пройшов день, я нарешті додзвонився до клієнта, якого не міг видзвонити місяць, я нарешті вніс в базу всі контакти, кого я обдзвонював за минулий тиждень, я нарешті написав лист, до якого дуже довго не міг добратися, і я зробив комерційну пропозицію своєму клієнту, який чекав її ще з минулого тижня. На що перший подивився на нього і каже: я зрозумів тебе, я сьогодні теж нічого не продав. Це анекдот про те, що направду продажі – це не коли ви робите активну діяльність, а тоді, коли гроші заходять на ваш рахунок. Ну, звичайно, дуже часто без активної діяльності гроші не зайдуть на рахунок, але концентрація на роботі деколи з документами, деколи з текстом, деколи з пошуком, замість того, щоб контактувати з топ opportunities з клієнтами, замість того, щоб справді продавати і отримувати гроші на рахунок компанії, це те, що дуже часто відрізняє хороші успішні колективи від неуспішних. І я наполегливо на цьому наголошую, проводячи корпоративні тренінги для відділів продажів своїх клієнтів. А як у вашій діяльності? Наскільки ефективні ваші продажі? Чи ваші продажники теж говорять про зусилля, які вони доклали, як їм було складно і тяжко, яка ситуація на ринку, що ніхто не має грошей і не має часу, і поки що для когось це не пріоритет? Чи вони говорять про те, наскільки і на яку суму вони сьогодні продали? І, до речі, чи є у вас цей облік у вашій системі роботі із клієнтами? Я хочу, щоб якнайбільше бізнесів було ефективними, щоб бізнеси зростали і процвітали. А для того команди треба вчити, а бізнес треба систематизувати. Український бізнес має бути ефективний.